ОВА Олександр Старух. Він з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Отже, пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про останні новини з міста.
Вчора це була атака, коли «Іскандер» касетний було збито, і він впав в одному з районів міста біля будинків. На щастя, не розірвався, тому що касети ці досить небезпечні, вони руйнуються навколо себе. Було відповідно прийнято рішення людей евакуювати. Всі міські служби спрацювали швидко, рятувальники, поліція, відповідні адміністрації і міська рада. Люди були відселені. Сьогодні вночі і вранку наші рятувальники займалися тим, щоб зібрати всі нерозірвані частини цієї ракети. А треба сказати, що досить часто на певний час там стоїть, там і протягом 100 годин, якщо воно не взірвалося, то ті касети можуть зірватися потім протягом певного часу. Тому хлопці все зібрали і вже вивезли з міста. Відповідна поліція забезпечувала порядок, охороняла, щоб ніхто там не ходив і там і майно людське, щоб збереглося. І люди вже повертаються додому, а весь небезпечний вантаж вивезено за місто і знищено.
Пане Олександре, а чи можете розказати буквально коротко деталі, а чому вона впала, так? Це така якість ракет уже в росіян?
Ну, падають по різних причинах. Падають, коли збивають ці ракети, падають інколи тому, що дійсно якість не дуже ракет, вони там перетримані чи ще щось, чи взагалі, ну, у них же руки стирчать, зрозуміло звідки. Тому причини можуть бути абсолютно різні, це вже вибухотехніки потім з'ясують безпосередню причину, чому вона розвалилася і впала. На щастя, що і при падінні не постраждали люди, трохи майно було зіпсовано, там гаражі, ну таке по-дрібному, скажімо. І головне, щоб ніхто не поранений, ніхто не загинув. Це саме головне. І досить, досить гарно, що люди вже реагують спокійно, нормально. Всіх були тривожні валізки, всі зібралися чітко, більшість абсолютно по родичах, по знайомих виїхала, ну десь 2/3, а третина людей їх розміщували вже безпосередньо в центрах розміщення, якими у нас відповідні заклади соціальної освіти.
Пане Олександре, а говорячи в цілому про оперативну ситуацію в регіоні, що наразі там, так? Тому що повітряна тривога лунає зараз по всій Україні, насправді.
Ну, знаєте, у нас особливість є така, я думаю, ви знаєте, у нас дуже часто повітряна тривога лунає одночасно з приходом ракет, там 10 секунд між цим, тому що якщо стріляють С-300, це ж ракета, яку якраз збивають Колись збивали ракети інші, тому вона дуже швидко летить, і 45 секунд близькість до лінії фронту, ракета долетає дуже швидко, і тому маємо проблеми в цьому плані. Спершу ракета приходить фактично одночасно. Такі вже, ще як час тривоги, там крилаті ракети, вони летять повільніше, рази в три повільніше, ніж летять ракети оці от безпосередньо. Але разом з тим у нас продовжуються обстріли наших населених пунктів по лінії зіткнення, і за минулу добу не виключення, більше 80 обстрілів було, більше п'яти десятків по наших громадах, безпосередньо і Оріхівська, і Гуляйпільська, і Комишуваська, і Степногірська громада. Вчора, зокрема, було і електропідстанцію невеличку, там трошки біля неї пошкоджено дроти, тому без електрики залишались. Ну, завдяки роботі наших енергетиків дуже швидко відновили людям цю електрику. Ну, а так в цілому продовжується терористична діяльність окупанта, який стріляє по мирних людях. Безпосередньо 3 десятки вчора було зруйновано або пошкоджено в громадах, які по лінії зіткнення будинків, закладів, установ безпосередньо. Але є і позитив, трошки люди все-таки надалі виїжджають із окупованої території, не виключення вчорашній день. 152 людини за добу виїхало, з них 35 діти змогли перетнути в районі села Кам'янського цю лінію зіткнення і прибули на вільну українську землю.
Пане Олександре, чи продовжуються терористичні дії окупантів на Запорізькій АЕС? Яка там зараз ситуація?
Якщо брати по суті, то ситуація без суттєвих змін. Атомна станція не працює. По-перше, по-друге, атомна станція використовується як прикриття для обстрілу громад Дніпропетровщини, передусім Нікопольщини, там Марганця безпосередньо. По-третє, вони далі тиснуть на колектив трудової станції. І в цілому, якщо сказати, навколо Запорізької атомної станції ситуація суттєво не покращиться, поки там буде окупант, поки він там буде тримати важку техніку, поки навколо станції будуть вести бойові дії. І станція, ми знаємо всі, що стоїть, електрика не виробляється, постійно виникають кожен тиждень ситуації, коли дроти, які ведуть з України, неокупованої частини нашої держави, на АЕС псуються в результаті обстрілів окупанта, і треба вмикати генератор, а це завжди такий тонкий лід в ситуації, яка склалася. Тому ситуація надалі продовжує залишатися напруженою. Плюс ми ж знаємо, що якщо не буде запущено станцію, не буде хоча б один реактор, то не буде тепла у місті в цілому енергетиків. Тобто, ну, купа, вся сукупність проблем, які є, вони, на жаль, суттєвого свого розв'язання наразі не знайшли.
А до слова, якраз щоб дати тепло в Енергодарі, окупанти запустили один з енергоблоків, наскільки відомо. Зараз він працює чи ні? Ну, тобто є тепло в Енергодарі?
Ну, я такої інформації наразі не маю, щоб заздалегідь говорити. НАЕК «Енергоатом», я думаю, офіційно нас повідомить, якщо така ситуація виникне. Ну і одного блоку буде недостатньо, скажімо, зразу. І плюс потрібно мати постійно на справної лінії електромереж на вихід, тому що воно ж електрика не може дітися нікуди. Наразі більшість дротів перебита, а атомна станція має працювати таким чином, що підключена бути до великої енергосистеми, щоб гігават, який є в потужності в блоці атомної станції, безпосередньо працював.
Пане Олександре, а говорячи про в цілому підготовку регіону до холодів, морози вже наближаються.
Прошу.
Чи є загроза того, що не вдасться повністю забезпечити користувачів опаленням, і що в такому разі робитиме місцева влада?
Ну, дивіться, всі заходи, які планувалися на новоокупованій території, своєчасно були зроблені, не менше, ніж в минулому році. Плюс, ви знаєте, що було виділено для громад, які по лінії зіткнення, де є ускладнення з електрогазопостачанням, виділено кошти, субвенція державна, вона давно надійшла, і громади закуповують деревину для того, щоб на твердопаливних котлах люди могли, чи на буржуйках так званих, забезпечити себе і теплом, і приготувати безпосередньо. В принципі, всі ті заходи, які потрібно було зробити, зроблені. Ну, разом з тим, зрозуміло, що ми з вами в умовах війни і маємо бути готовими до надзвичайної ситуації в будь-який момент. Як було, якщо ворог гатить по об'єктах критичної інфраструктури, як було нещодавно, що за один день у нас за понеділок було багато потраплянь, і трохи енергосистема так витримала досить високе напруження внаслідок цих потраплянь, а все працює на електрики, і насоси, і підстанції, і підкачка води, і підкачка тепла, і все інше. Звичайно, що ситуації такі можуть виникати, і тому нам всім надалі треба бути готовими до швидкого реагування. В цілому центри обігріву є в місті, підготовані. Люди вже, те, що показали події от останньої доби в ситуації з цією касетною ракетою, вже навчені, вже розуміють всі складнощі, які можуть виникнути. Тому будемо вживати всіх заходів для того, щоб утримати ситуацію і забезпечити умови для життя людей в нашому місті.
Пане Олександре, ну і ми розуміємо, що 2/3 Запорізької області зараз перебувають у тимчасовій окупації. Яка там гуманітарна ситуація? Чи можуть люди зараз звідти виїжджати?
Ну, територіально 2/3, на щастя, по людям 70, більше 70% на неокупованій території. В принципі, у нас майже половина населення – це обласний центр області, тому по людям більшість живе або в Запорізькій області на окупованій території, або в Україні виїхала завчасно. На тих територіях ситуація непроста.
Хоча газогони на Бердянщині, запитана Бердянський район з Бердянська, самого міста Бердянськ було через Маріуполь, газогони вони відновили. Там газ є частково в Мелітопольському районі, але в Васильівському районі, в Пологівському районі, відповідно, досить складна ситуація. Люди виїхати можуть, я говорив, але це 152 людини за останню добу, якщо влітку та й в вересні до того нищівного удару по хабу, який приймав, випускав людей, відповідно, в 30 вересня, у нас заїжджало звідтом 1,5-2 тисячі людей. Зараз, звичайно, це 1/10 частина, краплина в море, але ми сподіваємось на те, що все-таки будемо докладати ще більше зусиль, щоб Збройні Сили України мали можливість щонайшвидше визволити території, окуповані нашого краю.
Пане Олександре, дякуємо за розмову. Бажаємо вам мирного дня. Олександр Старух, голова Запорізької ОВА, був з нами на зв'язку.
І хочемо звернути увагу наших